Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
І він триває, цей прямий спеціальний етер. Маємо дві великих теми до обговорення упродовж найближчої години. Ну, згадаємо, звичайно, про інформацію щодо дозволу від Пентагону для передачі або на передачу Україні ракет «Томагавк». Це інформація від телеканалу сі ен ен. Остаточне рішення, пишуть вони, за Трампом. Власне, за коротку мить ми згадаємо про цю новину. Ну і за двадцять п'ять хвилин ще одна тема. Українська розвідка дала перші детальні оцінки, оцінки впливу нових санкцій Заходу на російську воєнну машину. Це заява президента Зеленського. Ми ці слова згадаємо хвилин так за двадцять п'ять, і це буде заключна тема в нашому спеціальному е, етері. Е, ну, почнімо, певно, з ось цієї історії з дозволом на ракети «Томагавк». Ми про це поговоримо з Олексієм Їжаком, експертом Національного інституту стратегічних досліджень. Він з нами на зв'язку. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, що маємо станом на поточний момент? сі ен ен інформує про зелене світло на постачання далекобійних ракет до України. Фінальне рішення за Дональдом Трампом. Ну, а якщо говорити про деталі, то об'єднаний штаб, власне, інформує Білий дім про свою оцінку безпосередньо перед зустрічю у Вашингтоні Дональда Трампа і Володимира Зеленського, і ця оцінка була позитивною. Тобто вони вважали, що Україні таки треба надати ці ракети. Тоді ми почули від Дональда Трампа «ні», і так само ми почули про те, що американці самі потребують цих ракет. Зараз ситуація може змінитися?
Так, може, все залежить. Тут вже ситуація так, така, коли ситуація у цій війні залежить від стану відносин Сполучених Штатів і Китаю, тому що це, це вже перетворюється в один із аспектів цих відносин. Китай вивчає цю війну для своїх подальших дій, використовує Росія для тиску, у тому числі на Сполучені Штати. Оце змагання за Росію, хто на неї впливає. Ну і зрештою, в принципі, я думаю, що рішення прийнято, що Росію як військовий інструмент Китаю, її, вона має бути знищена у такій якості, не, не як країна, а як от такий військовий інструмент. Але, ну, була ще спроба переговорів із Путіним, ми бачили, чим вона закінчилась. І тепер, я думаю, єдине, що залишається для між постачаннями томагавків і нинішньою ситуацією, це те, що Сполучені Штати все ще розглядають питання, чи не буде постачання такого роду ракет зі всі, зі всією інфраструктурою з цим пов'язаним ознакою воєнного союзу Сполучених Штатів і України у конкретній війні проти Росії. Це, їх це, ну, для них це важливо, тому що існують певні протоколи відносин між ядерними країнами, і там можуть бути певні наслідки. Я думаю, от це вони все ще розглядають. Розглядають інші питання, тому що зрозуміло, для чого Україні потрібні такого роду ракети. Ну, по-перше, для того, щоб знищувати великі, великі енергетичні підприємства, якщо російські удари продовжуються, для того, щоб створювати, наприклад, блекаут для Москви, там складна логістика для цього, щоб наносити удари, можливо, по військовим об'єктам в Москві, там дуже багато чого зосереджено, саме військового, і за захищеними, за захищеними колами протиповітряної оборони. Ну і є, я думаю, найбільш складна проблема у цьому плані, те, що деякі ключові оборонні підприємства, які виробляють російські, які виробляють ті ракети і ну, ті засоби нападу на Україну, які зараз масово використовуються, які є небезпечними, там, там так само виробляються і стратегічні, стратегічні ядерні озброєння, ну, носії для стратегічних ядерних озброєнь. Ну, є такий завод Воткінський, в Калмикії, здається, і там виробляється все. Там і, і, і Іскандер-М, який зараз погано перехоплюється, і Кінжал, і Орешник, ну і низка стратегічних ракет російських нинішніх, таких як Ярс і Булава. Тобто, якщо, звичайно, знищення цього заводу вирішує багато проблем, дуже багато проблем. Але це може сприйматися Росією як, ну, такий удар Сполучених Штатів по ядерним силам, ядерним силам Росії, і це, ну, можливо, є певним елементом такого додаткового розгляду. Ну, в принципі, оце ще, я думаю, розглядається, хоча якщо з боку України будуть, будуть певні обмеження, ну, на умовах певних обмежень, ну, наприклад, томагавки можуть використовуватись проти Єлабуги, там, де шахеди, але не можуть використовуватись проти Воткінського, там, де Ярси, про які йдуть там окремий дипломатичний, дипломатичний діалог. Ну, в принципі, я думаю, <clears throat> можливі, можливі появи і томагавків, і таурусів, і інших ракет в Україні, якщо, якщо Путін не буде зупинятися.
Якщо говорити про попередню практику, таку політичну радше практику, та це намагання використовувати тему томагавків в сенсі, або як інакше скажу, як інструмент тиску на Владимира Путіна і, власне, те, що Дональд Трамп в останній момент сказав, що ні, ці ракети нам самим потрібні, тоді, коли Володимир Зеленський перебував в Білому домі, це теж може бути, знаєте, таким непоганим доказом того, що це саме так і використовувалось. Тобто для того, щоб чинити пресію, чинити тиск на е, росіян. Ем, той момент, в якому ми зараз е, перебуваємо, чи, чи, чи він вбачає так само, окрім там потенційної загрози, яку ви зараз технічно озвучили, так само і ось цю політичну складову, яка, знаєте, може тут і злий жарт зіграти, ну бо можна далі не давати, можна далі тиснути на Росію і намагатися це використовувати як такий, знаєте, словесний аргумент.
Якщо говорити про словесні аргументи, я думаю, зараз от цей фронт, бої словесних аргументів навколо ядерної зброї змістились трошки в інший бік. Зараз Сполучені Штати почали свою таку ядерну риторику, у них є для цього певний потенціал, і думаю, в цьому відношенні поки що томагавки не будуть використовуватись. Тобто, якщо будуть використовуватись в цьому відношенні, то там вже буде більше практики. Я думаю, зараз такі складні всі ці розмови навколо томагавків, ну, я тут можу порівняти, якщо, ну, хто пригадує, десь п'ять-десять років тому були завжди складні переговори з ем ве еф про кредити ем ве еф, але вони були невеликі насправді. І сила цих кредитів ем ве еф в тому, що це як зелене світло для кредитування української економіки, у тому числі бізнесом і приватними фондами. Якщо ем ве еф дає кредит, це означає, що є певний такий сертифікат на постачання. Я думаю, навколо томагавків дуже щось схоже. Якщо навіть символічне постачання однієї ракети, це означає, що ну, європейські союзники відкривають більше, більше заслонок для постачань більш таких коштовних систем. Ну і я думаю, там ще є певні вагання у Сполучених Штатів навколо інших видів дальньої зброї. Ну, ми знаємо, ЄРАМ, от, покоління нових дрон-ракет, умовно кажучи, або або кабів керованих. Ну, зараз просто вже військова класифікація нова трошки, і використовуються старі терміни для того, що, що вже приходить на поле бою. Воно не зовсім таке, як старе, навіть за класифікацією, за типами, ще це щось нове, але схоже на ракети, схоже на дрони, можна з чимось порівнювати. Там є і інші варіанти американської такої участі. І, можливо, там щось з темпами. І тому, тому, щоб ці темпи прискорити, ну, виникає такі питання і про інші види зброї. Але в цілому, якщо говорити, ну, от в цілому політичний слой, мені здається, навколо томагавків він вже пройдений, і там вже Сполучені Штати перейшли до інших, інших політичних слоїв, інших політичних інструментів ядерного тиску, навколо ядерного тиску, мовно кажучи. А от що стосується томагавків, думаю, історія може продовжуватись, і вона буде продовжуватись більш практично, на більш, ну, можливо, навіть зараз, коли ми нічого не чуємо ці розмови, можливо, з'ясовуються технічні аспекти, як це може бути зроблено, або, можливо, які можуть бути альтернативи європейські навколо томагавків.
Ем... Якщо говорити про риторику росіян, ну фактично ми маємо, знаєте, такий обмін люб'язностями між Вашингтоном і Москвою, або між Трампом і Путіним, мені здається, так буде коректніше сказати, та коли Путін розповідає про буревестник, про випробування, Трамп нагадує йому, що краще було би закінчувати війну в Україні, а не займатися ось цими там вишколами е, військовими. Потім з'являється історія про Посейдон, про підводний, е, скажімо, про, про підводний арсенал, так, і це все з точки зору риторики виглядає як така, як така, я вже сказав, такий обмін люб'язностями. Про що це може свідчити? Чи тут є глибше значення, е, окрім самої риторики, окрім самих слів?
Ну, мені здається, саме з боку Росії нове покоління цієї риторики, яка, ну, зовсім нічого нового не відбулося навколо всіх цих посейдонів і буревісників з першого березня вісімнадцятого року, коли Путін черговий раз переобирався, і він в Манежі біля, біля Кремля, в московському Манежі, такий великий виставковий центр, можна сказати, історичний, він там, він там показував ці мультики майже годину, які там нові види зброї існують. Там шість було, ще є лазер, суперлазер, ми давно про нього нічого не чули, ну і авангард давненько, ну там щось є, але давно не чули, щось там, ну, штук шість там було таких новітніх видів зброї, нічого не змінилось з того часу в технічному сенсі. Ніяких нових просувань немає. І коли все це вибухає, воно вибухає виключно в інформаційному просторі. Там, ну, навіть не варто на це звертати уваги. І коли вони вже після в такому Б У варіанті, у, у, багато разів використані ці, ці інформаційні види зброї знову вибухають, ну це означає, що російські зазіхання, вони зменшуються. Це вже навіть не сигнал, не сигнал Сполученим Штатам, а просто такий крик відчаю, що віддайте нам Покровськ, щоб у нас щось там було, змусьте Україну піти з Покровська і Мирнограду. Ну, щось таке от на, на фоні, на, на фоні того, що відбувається. Це взагалі, мені здається, ну навіть ну такі люди, як Трамп, і навколо нього, вони там вухом не ведуть на всі ці Посейдони і, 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 і буревісники, тому що немає сенсу. А от те, що Дональд Трамп теж почав підвищ-, підвищувати таку риторику і робить поки такі невизначені заяви, але ну, погрозливі потенційно. Це, мені вже здається, спрямовано не на Путіна, на Китай. Сполученим Штатам вони зацікавлені в тому, щоб залучити Китай до переговорів про контроль ядерних озброєнь. Саме Китай зараз намагається збільшити кількість боєприпасів, саме Китай демонструє вплив на Росію, тобто є загроза такого ядерного альянсу, коли Китай буде розпоряджатись не тільки своїми ядерними арсеналами, а ще й російськими. І тому Дональд Трамп попереджає, але це вже не, не у відповідь на Орешник. Там і на все це, там є, звичайно, роздратування у Сполучених Штатів, але воно вже проявилось, коли він сказав, коли Дональд Трамп сказав про підводні човни, які давно вже насправді були перебазовані куди, куди потрібно, ще коли, ну, ще у вісімнадцятому році, це у перший термін Дональда Трампа відбулися там певні зміни. А, а, а зараз він просто прореагував на такі постійні, постійну риторику з боку Медведєва. Ну, зараз вже це не реакція на Медведєва. Ну, прихлопнули як могли, він знову через місяць почав щось там говорити. Але зараз, мені здається, це вже намагання щось зробити з Китаєм.
Ну, ось ці ядерні вишколи, слухайте, ми про це почали вже теж говорити. Про них Дональд Трамп оголосив фактично після розмови з Сі Цзіньпіном, після особистої зустрічі, і так інформаційно воно могло виглядати, що це, знаєте, блискавична реакція на щось, що Трамп мав почути від Сі. Але, ну, це не обов'язково має, має мати саме таку послідовність, правда ж?
Не обов'язково, але мені здається, має, має кореляцію. Так само, як перше, от коли Путін їхав на Аляску, він також почав говорити щось про контроль озброєнь. І це не перший епізод, коли видно, що Росія в інтересах Китаю намагається накласти якісь обмеження на Сполучені Штати. От на Алясці Дональд Трамп показав Путіну ядерні озброєння сучасні, які захищають захищають Америку від загрози з, із Сходу, від Кореї, від Китаю. От там йому було показано, і це був сигнал того, що він, Дональд Трамп, хоче говорити про ядерне озброєння з Сі Цзіньпінем. А Сі Цзіньпін давно, ну взагалі Китай, у них така позиція, що вони не будуть про це говорити до середини тридцятих років, коли Китай зрівняється із Сполученими Штатами за кількістю розгорнутих, розгорнутих типів ядерної зброї. А, а Сполучені Штати хочуть це робити, тому що вони зараз в, в процесі модернізації, і в них є, ну, складний вибір. Вони можуть зробити, як планували, але зараз виявляється, що, можливо, Сполученим Штатам доведеться нарощувати ядерні сили і витрачати знадто, значно більше, ніж вони планували, а вони не хочуть цього робити, через те, що, можливо, такий ядерний союз Китаю і Росії, і за, за цими контактами Китаю і Росії може стояти, ну, і спільне таке ядерне планування, умовно кажучи. Тому, то, тому є у Сполучених Штатів це бажання, і е, дуже схоже, що була спроба розмови зараз у Трампа і Сі Цзіньпіня, у тому числі про ядерну зброю. Знову відбувся, почув, почули американці, напевно, відмову з Китаю про це розмовляти, що вони ще, як вони говорять, занадто малі, щоб про це говорити. От наростять тоді. Ну і після цього відбулись такі от, такі от заяви, і, і це практично, це тут вже не політика, тому що Сполученим Штатам вже зараз треба витрачати кошти або не витрачати. І вони хотіли б про це поговорити, щоб витрачати менше. І вони хотіли б, я думаю, включити питання ядерних, от, ядерного балансу у велику чудову угоду з Китаєм, яка загалом про економіку і інвестиції. Але, ну, Сполучені Штати, мені здається, хотіли б включити туди пункти от про, про обмеження витрат на ядерне озброєння, так би мовити. А Китай, ну, змушує Сполучені Штати витрачати більше, і, можливо, поки що це, ну, така ще невирішена історія, так само, як про рідкоземельні елементи і все це. Ну, тобто, мені здається, є тут кореляція, і вона вже, ну, Путін тут трошки у побоку, і він намагається цими нікому не потрібними орешниками отримати хоча б, хоча б Покровськ, а, а зараз вже великі люди, такі як Трамп і Сі Цзіньпін, обмінюються сигналами іншого порядку.
Ем, ну, але в такому разі ось ці сигнали, які Путін продукує, це сигнали з того, що я розумію, скеровані більше в бік Сполучених Штатів і Дональда Трампа, а не Сі Цзіньпіня. Ну то чи не логічно було б йому надалі переконувати свого давнього партнера і того, хто Росію в цій війні, зрештою, підтримував і підтримує?
Ну, це взагалі сигнали всім про те, що візьміть мене в переговори, візьміть Росію в великі переговори Китаю і Сполучених Штатів. Не домовляйтесь без Росії, вони ж, Росія так багато зробила і для Сі Цзіньпіня, і для Дональда Трампа, тому візьміть її в переговори. Це, мені здається, ну просто намагання, намагання нагадати про себе, коли починаються от такі величезні зміни, про які Сі Цзіньпін постійно говорить, що світ зараз стоїть на на межі змін, яких не було там тисячу чи дві тисячі років, я не пам'ятаю, скільки він про це говорить, але зараз дійсно щось таке відбувається, от розбудованого у порядку, і тут вже, ну, Росія вже на периферії, і вона намагається про себе нагадати. І виявляється, що ядерне озброєння Росії, так, це важливо, але як інструмент політики Китаю або Сполучених Штатів. Тому от Путін намагається про це нагадати і хоч якось капіталізувати всю свою ядерну риторику, яку він з Мюнхенської промови постійно нарощував і нарощував. А тут виявляється, що все це не дозволяє йому тільки, ну, навіть Покровськ захопити. Ну от я думаю, що зараз це дуже вузька тема з боку Росії нагадати про себе і хоч щось отримати за всі ці орешники і за всі ці буревісники, які невідомо по яким таємним лініям московського метро там літають десь.
Ем, російські, е, розширення російського арсеналу. Росіяни атакують Україну ракетами дев'ять М сім два дев'ять, і з того, що я бачу, ну, в аналітичній думці, та про це пишуть, про те, що нібито розробка цих ракет свого часу спонукала Трампа відмовитися від ядерної угоди ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Чим є ось цей дев'ять М сім два дев'ять? І, ну, даруйте, така назва, тут я інших для вас не маю, як кажуть, та? І чи дійсно...
Ну так, я розумію.
Та, і чи дійсно росіяни використовують це теж як аргумент десь там наряду, риторично, знаєте, з тими буревісниками і так далі?
А, ну, зараз це інформаційна історія, це дуже давня історія з, з, з цими ракетами. Ну, відомо, що у росіян є Іскандер М, Іскандер К, вони давно відомі. Іскандер К – це крилата ракета, яка схожа на цю от два сім дев'ять, чи як вона там називається, вона не має такої конкретної назви, тому що це фактично калібр, морський калібр. Ну, історія така, що ну, у Радянського Союзу, так само як у Сполучених Штатів, були наземні і морські варіанти от таких крилатих ракет. У Сполучених Штатів це от той Томагавк, але старіші моделі були на морі, були на суші. На, на, для суші вони були знищені за договором про ракети середньої дальності. Потім росіяни почали, почали знову до цього повертатись поступово, зробили більш-менш легальну ракету «Іскандер-К», таку скорочену, а потім ще вирішили зробити пускову установку наземну для морських калібрів, які вже були випробувані, і це сталося дуже давно. Це ще за часів Обами. Обамі було допові... про це доповідали у дві тисячі дванадцятому році, як ще у дві тисячі дванадцятому році. Американська розвідка сказала президенту Обамі, що росіяни цю ракету поставили, калібр поставили на на, на наземну установку і вже випро-, ну, провели випробування, і це порушення договору. Кілька разів були спроби Сполучених Штатів комунікувати. Росіяни відповідали, що це дозволені випробування морської ракети на суші, таке дійсно там, ну, разові випробування можливі. Сполучені Штати не вірили, не вірили, але Обама не виходив. І тільки коли з'явився Дональд Трамп, він вирішив це використати як, як для великої якоїсь чергової угоди. І він сказав, поставив ультиматум: або ця ракета буде, повернеться у море, там, де вона є, або, або, або Сполучені Штати вийдуть з договору, і вони вийшли, тому що Росія почали, ну, дурку валяти таку, що це не те, що воно, вона не існує, ви не знаєте. Потім показали, але сказали, що це те ж саме, вона не літає як калібр. Ну, а калібр літає на тисячу кілометрів, умовно кажучи, а не на п'ятсот, як дозволено. І, ну, не виключено, що частину там пускові установки є. Не виключено, що частину калібрів вони дійсно запускали по Україні не з моря, а з суші, можливо, таке є. Ну, тут, якщо говорити про ядерну ескалацію, тут важливо те, що, ну, дійсно, з тих часів, з тих часів от радянських, коли були скасовані ці класи ракет, і у Сполучених Штатів залишалась частина ядерних боєприпасів для такого класу ракет. Ну, і у Радянського Союзу, і у Росії щось залишалось. Зараз Сполучені Штати ці класи боєголовок вони конвертували до, для, ну, для інших цілей, вони перетворили на бомби, там різні програми. А у Росії, як вважається, можливо, зберіглось там п'ятдесят-сто таких боєголовок, які вони можуть поставити на різного роду іскандери. Іскандер-М, Іскандер-К і оці і калібри. От начебто, ну, вважається, що є. Але ну, це не означає, що, що воно дійсно там відпрацьовано. Воно жодного разу калібр не випроб...
Угу.
не було даних, щоб він випробовувався з ядерною зброєю. Тому зараз це, я думаю, ну, чергова така риторика. По нам летить дуже багато ракет, які потенційно можуть бути ядерними. Але ядерних боєприпасів для них, ну, обмалі. Вони, вони на центральних складах і дуже давно не випробовувались.
Угу.
Тому, тому я думаю, це...
Ну, давайте згадаємо хоча б Так, хоча б Орешник, який можемо згадати, тут інфопривід теж з'явився упродовж тижня, Василь Малюк його е- оприлюднив, скажімо так, і це теж ракета тоді, я пам'ятаю, минулий рік, як, як це коментувалося, як це розглядалося, це теж було в контексті ядерного озброєння Росії. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, з нами на зв'язку. За коротку мить новини і потім продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.